Хоч і в тузі. Дізнався я подробиці нові, своєю смертю врятував ти друзів, хоч сам поліг, але вони живі. І бачив ти подяки їхню силу, яку вони тобі приберегли, таки не зрадять, на твою могилу злітаються щоразу, як орли, похилять, похилять мужні голови додолу, а на очах мужська свята сльоза. Усі пройшли важку життєву школу, молитва їхня лине в небеса до тебе, і ти чуєш їх щомиті, ти і донині їхній побратим, а в пам'яті гармати, танки, крази, і ти чуєш їх щоразу, а в пам'яті гармати, танки, крази, Іловайськ, і сльози, кров і дим. Ви йшли на поміч, щоб котел пробити, йшли на поміч, щоб котел пробити, що сплів москаль, як терновий вінок, бо що він може більше ще зробити? Давно у крові кожний його крок. Наказ спинитись, ти пішов з комбатом. І враз від тебе пролунав дзвінок: ховайте швидко, вас накриють градом, ховайтесь і прощайте. І замовк. Ти був учитель, лікар душ дитячих, а на війні став медиком для тіл, бо серце мав ти світле й гаряче. Добро творив, то й в небо полетів. Казав мені мій друг, що був з тобою, якби не ти, то сотні полягли. І мій синок вже став би сиротою, а так життя своє ми зберегли. Про нас Тарас подумав мить останню і нас відвів від чорної біди. Тому життя в такому віці раннім, тому і смерть в такому віці раннім в життя перетворилась назавжди. То вічна пам'ять, милий ти мій синку, від мене і від друзів, від усіх, ти своє серце світле, як перлинку, для Бога і для правди приберіг. Бо він пішов з комбатом, ну він такий служив там, пішов двадцять шостого березня, тут був цей Калинів. Їх там, ну,
І сам не знаю, там вертольот, вертоліт.
я не знаю, бо він